Туди поїхали тридцятого мая.
Так, так.
Да, і був я, да, і тому мене призвали в формі.
Ви ліквідатор, так? Угу.
Да, і мусили, нас зібрали там в Карпіловки в одному за Лубнами і посадили на цілі два, дві з половиною тисячі людей. Полк цілий. Я був у Кременчуцькому полку, і там ми були сто днів на ліквідації. тридцятикілометрову зону ограждали, а то ми що робили? На станції самі ми робили ровно п'ятнадцять днів. Ну, на самій станції. То нас вивозили скільки. І ото сто днів, а то, то, як вам сказати, села з активацією робили. Ну, в основному, після станції тоді десь десять днів чи де віддихали в других, на других роботах. А ту тридцятикілометрову зону, яку вони загорожували, і приблизно місяць на ній працювали. Бо дуже ж система була дуже така серйозна, щоб якось туди не мог нічого ні пройти, вона ж підключена по кльон була.
Про Чорнобильську аварію я дізналася після Чорнобильської аварії, а в той день, мабуть, як всі, відпочивали, святкові ж дні були.
Добре.
Ікарусом, я був водителем на Ікарусах, в автобазі «Турист» працював і возив, міняв вахти, сміни, міняв е, е, органи внутрішніх справ, міліцію.
Ви вже були. Ви... Ага. Так, так.
Возив туди, вивозив обратно і так далі.
Прямо вже на зоні, на зоні вже?
На зоні, так. Да.
А.
Я возив туди, міняв е, людей, міняв вахти.
Я узнал впервые о Чернобыльской аварии на перроне вокзала в городе Миргороде. Тогда мы это восприняли, информация была очень скудная, мы это просто восприняли, ну как, подумаешь, очередная какая-то там небольшая такая авария, незначительное событие. А потом, когда уже приехали в Полтаву домой, я работал тогда в институте усовершенствования учителей, это в Полтаве. Вот когда домой приехали, послушали все это, то уже, конечно, появились специалисты. Я а, до этого двадцать лет проработал в Полтавском пединституте, потом перешел в инженерно-строительный институт, он еще не был университетом. Ну, там же, конечно, специалисты уже все растолковали, как и что. И мы поняли, что это авария вселенского масштаба.
Я сам родом із звідти, з Чорнобильської зони. А це, і я працював у лісництві, яке війшло в тридцятикілометрову зону зразу ж після аварії. На цей. Тоді мені було якраз двадцять три роки, я, з, я тільки після армії. Звичайно, звісно, я знав, що таке радіація. На це, ну, розумієте, що як це, любов до свого краю, там, де виріс, як вона не дала мені звідти поїхати. Я три роки ще працював там.
Залишилися?
Да, да, я залишився, там ще працював три роки. До того часу, поки сім'ю не создав. <laughs> Був там, да. І так, по милості Божій, Христос мене там сохранив.